І продовження, продовження ефіру. Я забула уточнити, знаєте, правила, згадала вже після того, як вимкнула. <clears throat> А, я не підтримую критики, я не підтримую обезцінення. Сьогодні теж писала багато, чи завтра це в мене заплановано, не пам'ятаю, на цьому тижні. А в мене дуже багато там моментів, які підсвічують, я навіть в рільсі виставляла тут, а, про те, що людина, яка не цінує себе, не помічає, не розуміє свої ресурси, свої грані, а, своєї особистості, свої сильні сторони, а, то вона обезцінює все навкруги. І мене завжди, завжди дивувало, як от там інші експерти чи, в принципі, люди, вони обезцінювали якісь ідеї, обезцінюють, говорять критику про інших людей. І потім я зрозуміла, що насправді це вони говорять про себе, вони всередині себе не розуміють, а вони цього не бачать, хоча, ну, в кожного є щось прекрасне своє. От. А, тому а, не варто обесцінювати ту інформацію, яку ви отримуєте, тих людей, які є в вашому житті. А, це все не просто так. Проблема в тому, що якщо ви не розумієте, навіщо ця людина в вашому житті, для чого, що ви можете, як ви можете розпакувати це для себе, так можна сказати. Це ваші проблеми, а це не проблеми тих людей, яких ви бачите такими обезціненими, що вони там, ну, або там тих методів, тих підходів. А це з одної сторони. А з іншої сторони, святий маркетинг, <laughs> який все може використати для себе, це маркетинговий підхід, коли ми критикуємо і говоримо щось про, про себе. А найдивніше, що я сьогодні бачила, це коли криптоінвестор і щось пов'язане з цим, він критикував цифрових психологів і людей, які працюють з квантовими підходами. Причому його там партнер колись там була в захваті від подібних моментів. А, і це, звісно, маркетинговий підхід, щоб прийшли там а, сторонники а, іншого підходу і почалася, знаєш, знаєте, в соціальних мережах, оце що мені єдине, м- я ще не зрозуміла, як мені це використовувати, окрім того, знаєте, на, на тільки на позитиві далеко не заїдеш. <laughs> А, от, якщо це не щось таке шедевральне. Це теж в мене якесь обмежуюче переконання, от зараз зрозуміла. І м- про що я говорила? <laughs> Маркетинг використовує те, що... А, а, соціальні мережі. Для чого, в принципі, влаштовані соціальні мережі? Для того, щоб було спілкування. Тобто через спілкування ми там проявляємо себе, там, показуємо свою якусь точку зору, там, чи те, що пропонуємо світу і так далі. Але спілкування а, Повинно бути якимось глибоким чомусь в моєму розумінні, там, осмисленим, там, і без оцих якихось маленьких нюансів, які просто відволікають від чогось важливішого. Можливо, тому я не, не вмію використовувати TikTok, щоб не обесцінювати. От так, для мене, в мене всі мої матеріали, вони на Ютубі, десь якісь я закрила багато старого такого минулого. Зараз нове в основному відкрите, те, що для вільного доступу створювалося, ну, тому що це такий слід, який залишається, і це, це можна потім використовувати ще довго і довго-довго там, для, для своєї роботи, для, для свого життя. От, і це перше, що я хотіла сказати, не обесцінюйте те, що до вас приходить. Ну, все ж можна, знаєте, а з усім можна об'єднатися для того, щоб створити ще щось, щось от новіше і цікавіше, корисніше і так далі. Тобто, коли ми обесцінюємо, це ми ніби прибираємо і кажемо тому всесвітньому розуму, який створив всі всесвіти, ми говоримо, це погано. Тобто, хто, ну, от, от ми беремо на себе таку місію, що а ми як судді якісь а, виносимо цьому вирок. Ні, це не має бути. Все має бути на цьому світі. Звісно, якщо ми хочемо відчувати себе комфортно, тобто це як, знаєте, як свою частинку, от коли ми коливаємось, то у нас відбувається таке розфокусовка, і ми ніби відмовляємось від якоїсь своєї частини, коли ми обираємо між одним і між іншим. Знаєте, як впливає на, на суспільство, наприклад, те, що їм в дитинстві приходилося... А, це в мене звуки якісь за вікном незрозумілі. А, потрібно було обирати між там, фігурою мами і фігурою тата. А, то зараз чому суспільство так легко розколоти? Тому що воно розколоте ще з а, раннього дитинства і легко маніпулювати і отримувати те, що хочуть. А, там, <laughs> ті, хто стоїть за певними процесами. А, от, а, саме тому важливо працювати з собою і а, бути усвідомленою людиною, щоб, щоб свідомо направляти свою життєву енергію, свій час, найдорогоцінніше, що в нас є в цьому фізичному втіленні, на потрібні собі процеси. І саме, ну, це важливо. А що ще важливо, окрім, окрім себе, в цьому житті може бути? Нічого, тільки, тільки своє життя, тому що не буде нас, ну, все буде, але ми цього не побачимо, нам від цього, ну, ні холодно, ні жарко. А, тому священна справа це, <laughs> ну, священна це якби Це просто обов'язок кожної людини турбуватися про себе, тому що життя нам дано, ми народилися, ми народились всі ресурсні, ми народилися, і було багато чого зроблено для того, щоб ми були розумні, там, проявлені і так далі. А, а далі потрібно працювати, працювати, якщо хочеться тримати це, цю планку, і хочеться навіть а, далі, і хочеться після себе залишити теж якийсь певний слід. От, а, і ще що хотіла сказати. Я езотерик. Да, я, а, мені близький класичний підхід, я логік, але і я обожнюю творчість, і завдяки творчості, завдяки десь на грані класичного підходу і езотеричного, я розблокувала певні свої якісь якості, які допомагають мені бути, бути ще щасливішою в цьому світі. От. <clears throat> І, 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 і. Помилка людей, які працюють з якимись такими легкими моментами, без, знаєте, там, доказової бази і всього такого, що вони думають, що вони щось зробили, і все, цього достатньо. Ні, недостатньо. Таким чином знімається блок. А блок – це що? Ну, навіть слово ми вже бачимо, що це блок. Це якась форма, яка а, утяжує, яка заважає текти енергії, відбуватися чомусь. Ну, от, наприклад, блок стоїть на тому, щоб проявлятися, наприклад, там, проявлятися достатньо активно десь, наприклад, на роботі. Я не буду брати вже там соціальні мережі чи вміти окреслити, відстояти особисті кордони, коли їх порушує, там, наприклад, якийсь родич, там, чи сусідка, чи ще хтось. А, і так людина ніби розумна, але коли починають на неї нападати, вона засовує свій язик куди подалі і просто мовчить, переживає, а потім про це там з терапевтом <laughs> три роки працює. А можна просто було закрити рот людині, сказати коректно, що якби не ваша справа, йдіть з Богом, якщо хочете, хочете дійти туди, куди ви хочете дійти. Ну, це так приклад. І коли ми знімаємо оцей блок, коли ми пропрацьовуємо певну ситуацію, в нас з'являється більший потік енергії. От я пропрацювала, ходила на підвищення кваліфікації на минулих вихідних по системно-сімейній терапії, розстановки, і ми працювали з з травмою, родовою травмою, травмою рода, так правильніше сказати. І я пішла не тому, що я їх уже, ну, я багато беру де участі, я їх вже давно пропрацювала, і мені здавалося, що пропрацьовувати нічого. Я зацікавилася, думаю, ну це підвищення кваліфікації в роботі, то, в принципі, хай буде. От в мене був імпульс, я йому довірила, пішла за, лег... за легкістю, але почалися певні події, які мені підсвітили, що, ну, завжди знайдеться, що пропрацювати. Колись, як я тільки народила дитину, я ділилася зі своєю подругою, вона там психолог, нейропсихолог там і так далі, займається з дітьми. І я їй говорила, що я дуже боюсь бути поганою мамою. А вона мені говорить, розслабся, тому що дитині завжди буде з чим піти до психолога. Тому <laughs> навіть якщо ти будеш супер ідеальною мамою, це вже буде мінус. А от, і так тут. І коли ми це все діло пропрацювали, то я відчуваю, як, ну, я відчуваю, як я закрила певні моменти, я зрозуміла, чому певні ситуації відбувалися таким чином. І а, що це не моє, насправді це є в моїй стратегії поведінці, поведінки, там, певних моментах. А, ну, наприклад, злість і бажання справедливості. Чесно, от мені особисто, ну, завдяки тому, що я розумію, як оці всі процеси організовані, і я, я зациклена на своїй діяльності, на своїй творчості, мені ніколи дивитися на те все інше. Але а, десь в родовій системі, мабуть, якось, або, ну, це теж дуже глибоко треба там індивідуально розбиратися і так далі, з цим ні, у нас була групова робота. А я відстоюю справедливість. Тобто я просто то, саме уособлення справедливості. Це те, що йде, от, передано а, по, а, там, десь по сімейній системі. А, і я дуже злилася на тих, хто не прагне більшого, хто не розкриває свій потенціал. І от в мене на саму себе, в мене є велика злість. А, таким чином. Але коли я зрозуміла, що це не моє, в мене більше пішло енергії на моє. В мене зараз от, <laughs> от з'явилася енергія на цей, ну, те, щоб поділитися цією інформацією з вами. Там в мене ще є моменти, про які, ну, якби немає сенсу говорити. А, тому, а, <laughs> коли ми пропрацьовуємо щось, Найбільша помилка – це сидіти і чекати, що в моєму житті зараз почне відбуватися отак от щось. Ні. А, воно може і відбуватиметься, але коли ви не дасте цьому місце, коли ви не звільните там щось, наприклад, людина а, хоче підвищити свій дохід на певну суму, ну, там, в два-три рази, але вона нічого не змінює в своєму житті. Вона, можливо, там пішла до психолога, можливо, десь там до коуча, можливо, я не знаю, там з езотериком прорахувала там по своїй даті народження, а, там щось, можливо, там якісь свічки зробила, і все. А цього недостатньо, повинн, потрібні якісь цільові дії. Тобто енергія йде, отам блок знявся, енергія пішла, людина не боїться. От, ну, а по суті, зняття блоку – це що? Це підвищення готовності, це усвідомлення, на що це, навіщо це мені, що я з цим буду робити. А, але от як з цим жити? Зробити, допустити, дати цьому місце. І можна навіть без будь-яких там от, <laughs> езотеричних моментів, але коли ви організуєте своє життя так, щоб тому, чого ви хочете, воно було в вашому житті, як буденна річ якась, не як на свято щось таке, а як буденне, як звичний рівень життя, базовий вже, то ну, це логічно, що це відбудеться. Ви будете вже а, там, робити цільові дії. От. Тому а, не чекайте, що це буде відбуватися саме собою. А, у нас є руки, у нашої душі немає інших рук. А для того, щоб матеріалізувати, нас теж в свій час впустили в цей світ, матеріальний світ, матеріалізували. А, і ми теж впускаємо в цей світ те, що нам потрібно, те, що ми обираємо. Є певні речі, які нам не подобаються. І тут уже е, питання в людини – терпіти це, чи робити з цим щось. Що з цим робити, як діяти. Ну, і якщо ми з вами почали вже говорити, <laughs> а, тобто я вам розповіла а, два правила, два ключових правила. Це правило ресурсного мислення – не обесцінювати нічого, а дивитися, ну, що це принесло в ваше життя, що це додатково, що це. М-м, той, хто обесцінює, просто відрізає шматок <clears throat> блага, благополуччя від себе. Ну, хоче людина так робити, будь ласка. <laughs> Але що спільного з цією людиною у вас? Навіщо це вам? І друге, це не чекати, поки зміни трапляться, а робити ці зміни самостійно. А, звісно, не перегибати там з відповідальністю, не бути перфекціоністом, тому що це створює додатковий блок, напруження і так далі. А, а робити так от легко, знаєте, Як ви робите буденні речі, дуже сильно не напружуючись і не... І яка сила у вас відкривається сьогодні під, під час цього ефіру? Ми ж знаємо, що ми контактуємо енергіями з іншими людьми. От навіщо ви прийшли дивитись цей ефір? Навіщо це вам? Навіщо це мені? <laughs> Яка сила відкривається? Молот Тора. М, дуже добра метафора. Сохраняет и направляет силу молота в нужное русло. Що блокує цю силу? Можете почитати потім, що це таке, от, що символізує. Неправильное распределение энергии и управление своей силой. Ну, собственно, о чем мы с вами и говорили. Сохраняет и направляет силу молота в нужное русло. Вот если вам надо, возможно, вам надо помощь, поддержка, там вот, вот эти все знаки, это такой портал. <laughs> Ну, на самом деле можно нарисовать от руки. Вот почему я люблю арт-терапию, арт-коучинг, потому что символ, он раскрывается в нашем подсознании. С этим, ну, можно, можно купить. Я вот тоже люблю разные. У меня трансформации мои начинались точно от того, что я себе там купила звезда Эрцгамма, кажется, что-то такое, там на двенадцать сфер жизни. И, конечно, меня понесло двенадцать сфер жизни. <laughs> Но оно того стоит. Дальше я куплялась, покупала себе и делала практики с бриллиантом. Почему это выбирала? Потому что у некоторых людей есть в структуре физической, там, ну, там я проходила тоже некоторые моменты, и это то, что резонирует с моими внутренними качествами. Ну, с этим я тоже, тоже дел-, работала вот около пяти лет. Вот через камень. Дальше, дальше, дальше. Кстати, вот благодаря, кстати, благодаря тому, что я поработала с исцелением травмы рода, а, то есть с этими убеждениями, стратегиями поведения, которые я даже где-то вот, ну, не отслеживала, я поняла, почему я не люблю золото. Вот как-то вот оно даже когда у меня было, там дарили, оно быстро у меня где-то я его теряла, где-то еще что-то с ним случалось. Я поняла, что это тоже идет из родовой системы, потому что у меня был отчим, он вел не особо такую <laughs> жизнь праведную, и он забирал маминое золото и сдавал его, не знаю, или своим там каким-то, с кем он там был, или прогуливал. И у меня вот какое-то небезопасное такое отношение, что зачем оно мне надо, оно все равно уйдет. У некоторых, кстати, бывает такое с темой денег, что Много не иметь, чтобы потом не было там больно терять, либо там еще что-то, чтобы там э, не погибнуть, например, за эти ресурсы. Но это деструктивное убеждение, то есть это была травма, и это запомнилось, и передается оно так по энергоинформационной линии через поколение, а, и с этим можно работать. Когда понимаешь, вот где, почему, что, с этим можно работать. И то, что мы, например, себя чего-то лишаем, это тоже про какой-то какой-то ресурс. Что за этим ресурсом стоит. Можно посмотреть общее значение там в гугле. Вот, если вам срезонировала подсказка от метафорических карт, скрытая сила, какая сейчас активируется, можете посмотреть и приобрести себе, либо нарисовать, либо вот побыть, просто вот почувствовать этот знак. Ну, лучше, конечно, нарисовать, либо даже заказать. А есть разные там... Забыла, как они называются. Ладно, <clears throat> не обесценивайте ничего, цените, цените прежде всего себя. А, анализируйте, как вы говорите о других людях, о других вещах. Это все о вас, это ваши части, все, все проявляется вот в мироздании а, на, на ваших энергиях. И пусть вы будете видеть истину, признавать эту истину о себе, чтобы прожить а, ту версию жизни, которую вы считаете нужным. Счастливую, реализованную, красивую, а, в удовольствие, сильную, интересную и так дальше. <laughs> До новых встреч. Подумайте, какую версию жизни вы хотите прожить. Для чего вам эта сила, что она вам даст, как ваша жизнь поменяется, когда у вас будет этот ресурс. Вот а, человек, у которого я обучалась, она, ну, она ведет за материальным таким благосостоянием, и ей часто прилетя, прилетает такое вот, что а, ой, такие деньги, там, например, за сумочку можно было бы там на благотворительность отдать, там, кошечкам, собачкам и так дальше. А, и вот она уже, чтобы обойти, но это защита просто человека. А, и она говорит, ну вот когда вы накормите <laughs> всех кошечек, собачек, всем поможете и так дальше, что вы потом будете делать с этими ресурсами? И тут у людей настает ступор, и они... И приходится искать настоящий ответ, не, пра- не прятаться за такими внутренними защитами и обесцениванием. Подумайте об этом. Пусть для вас это будет подсказка. И, конечно, подписывайтесь там в Ютубе, в Инстаграме, в Телеграме. Много даю информации разной, не, не все высвечиваю, руки не доходят. И а, приходите на практикум личной силы, это прям мощный такой. А можно что-то вот по, по конкретному направлению, что интересует, по конкретному запросу.
И еще что хотела сказать. <laughs> Забыла. Ладно. <laughs> А, а, делитесь вашими результатами, конечно, потому что результаты точно есть. Э, обычно качественно видно через год. Вот через год все фиксируйте себе, что сделали, и потом вернетесь через год к этому моменту и посмотрите, для чего это было, что дало.